Благи життя подателю, прийди, Іселися в нас, і учись нас, у досях, і скверний, і спаси, благо душі наші, Святий Боже, святий кріпкий, сиди, смерті, поминуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, сиди смерті, поминуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, без смерті, поминуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преседа Троице, помилуй нас, Господи, учи старіхи наші, владику, прости, беззаконня наші, Святий завітай, сили не наші, імени Твого радий, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повсякчас, і, і на і віки віків, амінь. Отче наш, сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. О твоє царе з твої сили і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Амінь. І нині, повсякчас, і, повся і на віки віків. Амінь. Придіти, поклонівся, цареві нашому Богу, придіти поклонівся, Христові, цареві нашому Богу, придіти, поклонівся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бо наш пристановищ і сила, помічний вускорбота, що вельми напало на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертається в лабини морськії, й порушилися води їх, порушилися гори сину і його. Бистрі течі ріки веселять, місто Боже, освятив оселю свою найвищій, Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рано досвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос і порушилася земля, Господь, сили з нами, заступник наш, Бог, Якова, і побачте діла Господні, які чуда вчинені на землі, припиняючи війну до кінців землі, потроші від лугі зломи зброю і спали ще тим вогнем, заспокойтесь, запізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили за нами, заступник наш Бог Якова, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, аллилуйя, нелуя, слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! У мирій Господе помолімся. Господи помилуй. За мир звесоди спасіння душ наших, Господеві помолімся. Господи помилуй. За мир усього світу, добрий стан, святий Божий церков. І з'єднання всіх Господеві помолімся. Господи помилуй За святий храм, свят, що з вірою, благовінням і страхом Божим. Входять до нього, Господеві, помолімся. Господи помилуй. За що усели, і скорихера лева, папа. Римського за блаженнішого патріарха нашого святослава, за боголюбивих єпископів наших і нашого, кер Йосипа, кер Степана, кер Андрія, чесне у присвітриство, християкунство, за весь причитий людей, Господеві помолімся, Господи помилуй, за повомрежний народ наш за правління і все військо, Господеві помолімося, Господи помилуй, щоб як лук від них вчинити силу вірних Твоїх, укрепити десницю їх, міцю сили Твоїх, Її, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімося, Господи помилуй, щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність хрестоіменому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападниками їх, Господеві, помолімося, Господи помилуй, щоб сповнити соромом і безчецям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб Ангел Господній гнав їх і вражав Господеві помолімося. Господи помилуй, щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести з скління життя, полонених ворогами, і супостатами слуг Його, які у печалі скорбота до нього взивають Господеві помолімося. Господи помилуй, щоб визволитися навіть усякої скорботи гніву і нужди. Господеві помолімося. Господи помилуй, заступи спаси помилуй. Хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи помилуй, при святу, пречисту, приблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, усіма святими, поминувши саме себе і один одного, і все життя наше Христу, Богові. Відаймо Тобі, Господи. О Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вікні. Амінь. Бо Господь явився нам, благословен Хто й ім'я Господнє. Славляйте Господа, бо він добрий, бо милість його вічна. Бо Господі явився нам, благословен, хто не в ім'я Господнє. Вони навколо вступили мене, але я ім'ям Господнім переможні. Бо Господь явився нам, благословен, Хто в ім'я Господнє. Я не умру, а житиму і розказуватиму про діла Господні. Бо Господі. Яв... Явився нам, благословен, благословенних на ім'я Господнє. камінь, якем сне, хто, хто лебудяни, чи став головним на розі, від Господа це сталося дивне воно в очах наших, Бо Господь Явився нам, благословен, благословенних на ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей твоїх і благослови насління Твоє. Перемоги благовідному і на супротивників даруй, і Христом охорони люд лютві, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, час, і навіки, віки, і на віки віків. За заступництво перед яким благовіємо і за ким не осоромимося, непорди млає молитвами нашими все успівана Богородице. Утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти, Бога породила єдине благослове. Будьма уважні, ми русі, примори, з уважні. Господь людям кріпить своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. воздайте Господеві Сини Божі, воздайте Господеві славу і силу, Господь людям кріпость своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. До офісан послання святого апостола Павла читання. Хоть ма уважні. Мира гатя, кріпіться Господі та мудрості й сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати вісі шхитрошем диявольським. Набу треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал. Проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в небесних просторах. Ось, чому ви мусили надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все міцно встоятися, стійте, отже, підперезавши правду і бедра, ваші, вдягнувши зуброню справедливості і взувши ноги в готовність. Щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть ще двіри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого, і візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Аллилуйя, олилуйя, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Boa! Прості, слухаємо святого Євангелія ми Росії і Духові Твоєму, від марка святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава Томі. Будь уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже ці гори, Двигнися, кинь се в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам: усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, що від отець, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите?» І отець, вас, що на небі не простить Ваших. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимось за святішого селенського, Лева Папи Римського, за блаженнішого патариха нашого Святослава, за боголюбивих єпископів наших ірйосипа, Степана, Кир Андрія, за все чесніших отців наших проторих і Мадрита Роберта, проти його мина Йосипа, його мина Йосипа, за те, що служать, послужили в Святому Храмі, Святі Обителіці, за отців наших духовних і всіх у Христі і братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за забомрежний народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Не на постріли оповаємо і незброю на нашим рятує нас, Господи. Але допомоги твоєї, всемогутньої просимо, і на силу Твою, сподіваючись, постаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, умиління молимося. всемогутній Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання сотвори серед ворогів наших пошли висоти руку свою і в покори, і христолюбивому воїнству нашому відає. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, щоб воїнство наше непоборне, переможне, було над ворогами, і щоб мир і слава оселили в землі нашій, усильно молимось тобі, Господи, вислухай, і помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ви слухай нас, Боже, Спасителю наш, пованю, всіх кінців землі, і ти, що на морі далеко і милостивий, будь милостивим, владико кодоріків наших, і помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог єси тобі, славу оссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків Амінь. Ще іще, приклонивши голови, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи, Боже, сил, Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості, щедротах на смирення, слуг твої, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо, вороги наші, зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні, в покаянні і зумиління молимось Тобі, поможи нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає і Збавителя, і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи, що Ти, єси Бог нашами, люди Твої, силою Твої обережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненавистки наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння, заступниче наш, не задай беззаконні неправд людей Твоїх і не вернися від нас, у Ніві Твоєму, але в милості і ще дротах посіти смирених слух Твоїх, що припадають до Твого благоутроб'я. повстай на поміч нам і оберни. Нечастиво зухвальство їх, на страх і втечу, хрестолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі і мужності погнати і надонати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя. Прости прогрішення їх і день праведної відплати Твоєї, подай він сіни нетлінні, бо Ти є за заступник і переможець і спасіння всіх, хто на тебе уповає, Тобі славу відсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Премудрість. Чеснішу від Херувімів і незрівняно славнішу від Серафимів, що без утріння Бога слово породила. Сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, оповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, послечас, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос істинний, Бог наш молитвами причистої Свій Матері, преподобний поносний отців наших і всіх святих і спасе нас, як благий людинолюбний. Амінь. Боже, великий, єдиний, нам україну храни. Води світу промінням ти її осіни, Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. Сисінь у до краю, ти нас Боже зрости, монимось Боже єдиний. нам україну храни всі свої ласки щедро ти на люд наш зверни на йому волю дай йому долю дай добро сві Жа народ